Це YouTube канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Додаткові блокпости будуть встановлені по Києву через безпекові навчання. Відбуватиметься перевірка авто та документів громадян. Такі тренування будуть проводитися й надалі системно. Вони потрібні, аби ще краще підготуватися до виконання важливого завдання захисту столиці та його мешканців від потенційних загроз.
Солдати з Північної Кореї зґвалтували російську двадцятивосьмирічну викладачку в Курській області. Ганна прибула до села Кромські Бики за п'ятнадцять кілометрів від зони бойових дій для мовної, культурної та побутової адаптації північнокорейського контингенту. Четверо чи п'ятеро солдатів заклеїли їй рота, зв'язали руки, зняли одяг, почали бити і ґвалтувати. Наразі викладачка побоюється, що злочинців можуть просто відправити назад до Північної Кореї, щоб не псувати стосунки із дружньою країною.
Их было четверо или пятеро, это очень трудно понять. Они все друг на друга похожи, бритые азиаты. Они связали меня, я не могла сопротивляться, это было просто ужасно. Это продолжалось около двух часов, пока не начался рассвет. Потом они пошли искать водку, напились, и мне удалось сбежать. Слава богу. Я не знаю, как дальше жить теперь. Это просто этого не может быть.
Бойові дії в Україні можуть припинитися у дві тисячі двадцять п'ятому році. The Economist. Основні тези видання. Україні доведеться змиритися з втратою частини території. Крим і Донбас точно не повернути. Будь-яке врегулювання, ймовірно, також передбачатиме утримання Росією деяких або більшої частини територій, які вона зараз контролює. З поверненням до влади Трампа здається, що Україна не вступить до НАТО роками, якщо взагалі коли-небудь це можливе. Ймовірно, переговори розпочнуться у дві тисячі двадцять п'ятому році, і коли вони відбудуться, бойові дії можуть різко затихнути аж до припинення вогню. Поки тривають переговори, може виникнути напівзаморожений конфлікт. Путін вимагатиме від України бути нейтралітетом, без інструкторів НАТО, військ, літаків чи підтримки на українській території. Адміністрація Байдена дозволила використання британських ракет «Шторм Шедоу» для ударів вглиб території Росії. Це рішення було потрібно для Британії, щоб вона дозволила Україні бити по Росії, бо в ракетах «Шторм Шедоу» є американські комплектуючі.
Багатодітні батьки тепер можуть оформити відстрочку в додатку «Резерв Плюс», повідомили в Міноборони. Це стосується сімей, які виховують трьох неповнолітніх дітей у спільному шлюбі. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал «Україна на часі» та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.